Зустріч стала конструктивним діалогом сторін, у якому звучали не лише вітальні побажання, але й розмова про реальний стан речей та проблеми, які необхідно вирішувати. Найбільше турбують воїнів-афганців, каже голова обласної спілки воїнів-інтернаціоналістів Павло Ментов, питання соціального захисту, медичного обслуговування, працевлаштування та забезпечення житлом.
Мы хотим, чтобы государство обратило внимание на нас и те компенсации, которые положены нам за утрату здоровья, за утрату морального, психического, физического состояния, мы будем обязаны эти вопросы в том числе поднимать и требовать на них ответа.
Голова обласної ради Йосип Запаловський, звітуючи перед афганцями, зауважив, що минулого року з обласного бюджету було виділено кошти і на матеріальну допомогу, і на забезпечення безоплатними путівками придбано 9 квартир. Посадовці пообіцяли, що влада докладе всіх зусиль, аби життя воїнів-інтернаціоналістів було гідним їх подвигів та заслуг.
Ми намагаємось, влада, виконувати цей меморандум, тобто допомагати цій організації в її роботі і вирішувати максимально вирішувати ті питання і проблеми, які існують у воїнів-афганців. Нам вдалося дещо зробити, правда, не в повній мірі. І тому ми сьогодні зібралися, перш за все, їм подякувати за їхню таку громадянську позицію, за патріотизм до нашої держави Україна і звірити якраз ті пункти меморандуму, які ми вже виконали, які в стадії виконання.
По кожному району виписані проблемні питання, які вирішились, які, на превеликий жаль, не вирішуються в силу тих чи інших питань. І я скажу, от як перший заступник, наділеним повноваженнями, які розподілив по обов'язках голова обласної адміністрації, житлово-комунальна сфера, будівництво і таке інше. Шановні колеги, ніколи, ні в якому разі жодного району чи по жодним прізвищу, як де стоїть учасник, воїн-інтернаціоналіст, не проходить воно, можливо, не все можна вирішити.
Такі зустрічі представники влади вважають корисними і потрібними, тому надалі планують проводити їх частіше. Відтак діалог буде продовжуватися.